Всім привіт! Це кінометражка. І давайте, давайте. Тут зараз без реклами. От скільки їжі я вам взяв. Нам. Та вже давай. Давайте. Добігаємо, добігаємо, добігаємо. Давайте, давайте, давайте. Кому я витратив 104 гривні, так ще й заварив каву, бутер зробив. Зараз вам бутик поставлю, щоб ви могли взяти собі. Давайте, давайте, давайте вже. Тут реклама, блін, закінчується. Я вам тут швиденько все зараз дороблю. І сідайте дивитись. Ну що, коротше, реклама закінчилась. Добре, що там просто заставочка маленька. Все. Тариф. Проте деколи мене запросили там поспати. Так, зайду я в барбершоп. Хочу собі прикупити нового капелюха. Оце капелюх. Можна я куплю цього капелюха? Так, з вас 209. Зараз я принесу. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, 209. Ой. Ой. Ой, по самого ранку мені. Ать. А тепер давайте 209. Зараз буде. 1, 2, 3. Минуло 5 хвилин. 209. Все. Тепер можна цей капелюх? А, так, добре. Блискавка. Зараз я переодіну капелюх. Тільки зроблю це потім. А з тобою зараз поскакали. Піду запитаю. Зараз. Якщо я не помиляюсь, то у нас є мер. Ні, це готель. Ні.
Ай, то ж мер, точно. Добрий день. Ой, добрий день, добрий день. Вибачаю, самогон, пиво тут, мотузки. І що це? Апокаліпсис якийсь розпочався? Та ні, ні. То що сьогодні у мене там за завдання? Йдеш на Чоло Хаус. Казали там. Як... Ой, там, коротше, ну, в готелі Біг Хаус. Ти можеш, будь ласка, зайти наверх, на дах, на всі перевірити, бо якщо я не помиляюся, чув, та, що там твої реальні батьки, всі приємні. Ні. Ого. Це буде добре. Ну що ж, блискавка? Наше місце призначення Готель Біг Хаус. Ха-ха! Ну що ж, блискавка? Освітлим дорогу. Блискавка. Ні, ти не хочеш? Добре, сам перевірю. Казали, що кожну кімнату. Але спочатку перевірю верх. Перевірю верх. Мамо, тато? Так, синку. О, синочку. Тату, мама. Ви справжні? Так. О, від дитинства тебе не бачили. Так, я підріс, став шерифом, почав сам заробляти. Ну добре, зараз я вас звільню. Не так швидко. Ти нас майже не звільниш. Не звільниш. Звідки? Не питай. Шерифів має бути ніж. Ех. Ех. Ну все, ви можете підніматися і йти. Йти. Ні, я зніму цей надоїлий гриб. Надоїлий гриб? А може, він нам і знадобиться. Добре, а тепер вставайте. Вставайте. Ну. А. Добре, а тепер пішли. Ти нас будеш супроводжувати? Ні, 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 це ми винні тебе супроводжувати. Ні, це я. Я вас взагалі не бачив. Пішли. Не оглядайтесь.
Це буде не швидко. Оу, я знаю хлопців слабкістю. Мене осліплено 30 секунд. А маму. О! А маму. Вона теж ненадовго. Тому пішли. Блискавка. Поїхали! Хі-хі-ха. Молодець. Знаєш, ти у нас дорослий, а жив і живеш на дикому заході. Так, це моя. Це робота. Я обороняю, я шерифом працюю. То ти не хочеш жити в іншому, а далі ходити, як всі, на роботу. Ти справді? Так, я вже заорендувала або бар, або готель. Добре, зараз я візьму там вирішу. Добре. У нас мало води. Барбершоп. Готель. Ні. Бар краще. Ну що, ти вибрав? Так, бар. О, бар. То зараз піду, скажу, що готель забираю з оренди. Ні, ні, ні. Зачекай. Це я. Так, я вас слухаю. Я забираю з оренди цей готель. Що? Ви. Я повинен гроші, я це знаю. Ні. Ви ж можете безплатно брати оренду. Я не зрозумів. Ви ж найкращий шериф. Добре, я піду влаштуюсь в барі буду жити. Так. Ми не проти. Синку, що таке? Бачиш, сплять, не буду будити.
Чому я не схожий на всіх своїх, на всіх інших в своїй сім'ї? У мене не такий рот, у мене не такі очі, у мене не така шкіра. Йду запитаю. Мамо, чому я відрізняюсь від всіх інших в нашій сім'ї? Ну, знаєш, кожен має бути різний. Якби всі були такі самі, як ти, я б не могла знайти тебе. Ну, знаєш, я трохи пам'ятаю з свого дитинства, але хіба що я розкажу це потім. Ну так, ну так. Всім стояти, всі руки на голову. Серйозно, бандит. Я тебе зараз умотаю. А, ні, не потрібно. Подумаю над своєю поведінкою. Ходи, будь ласка, на дах. Добре, сходжу. І забери там мішок муки. Та добре, добре. Ось воно. А це ще що? Божевільний втікач втік з тюрми. Він на дикому заході. Стоп, стоп, стоп. А тут? Що? А. Виріжу я собі носа. Ну, окей. Просто принеси мішок. Просто принеси мішок. Те, що ти відрізняєшся, тобі не потрібно злитись. Адже так ми розуміємо, що ти особливий. Особливий? О, тепер це все пояснює. А де вони вже? Чому не по сходах? А, вибачай, вибачай. Я йду грати на піаніно та за касу.
Тум-тржум. Куди поділись сестра і мій молодший брат? О, вони пішли гуляти. Ляжу. Сплю. Може, ніч. Все вже точно. Да, що за кошмари? Іду схожу поп'ю води. Фу. А тепер піду спати. Ляжу і буду спати далі. Солодкого дня мені. Ой-ой-ой. А якщо вам сподобалось, то це заслуговує смачного лайку і жирнющі прям підписки.